Першою я розгляну якості потенційного партнера франшизу «Нову пошту». Нова пошта, безперечно, один із найвідоміших брендів України. п'ятнадцять з половиною тисяч поштоматів та одинадцять тисяч відділень по всій Україні, з яких майже вісімдесят відсотків це франшиза. Згідно декларації на сайті, ми можемо відкрити відділення нової пошти, пункт або встановити поштомат у будь-якому населеному пункті та отримати додатковий дохід. Запуск бізнесу під ключ від двох тижнів. Окупність інвестицій вже через вісім місяців. Для початку співпраці потрібен персонал, приміщення для відділення, оргтехніка та доступ до мережі інтернет. Отже, мені, виявляється, пропонують вибрати з того, що лишилося. Ну-ну, тицю на посилання і дивлюся, того місця, котре мені цікаво, взагалі нема. В області стандартне відділення може відкрити тільки в п'яти селах. Така ж сама ситуація з обласними та районними центрами. Отже, які маємо чи могли б мати плюси? Перше, стаємо частиною готового бізнесу, відомого на всю країну. Друге, допомога в навчанні. Третє, відсутність паушального внеску. А ось і мінуси. Перше, компанія «Нова пошта» дає франшизи лише у тих населених пунктах, де мало представлено. Друге, отримуєте тільки тридцять відсотків від того, що заробили з цих грошей. Третє, вкладання грошей з сумнівною перспективами доходу в сільській місцевості.